На чергову частину Хмельницького міського відділу поступило повідомлення про те, що в магазині «Економ», який розташований по вулиці Соборній, здійснився розбійний напад. Відповідно, оперативно було направлено на місце події слідчо-оперативну групу. При виїзді слідчо-оперативної групи та прибуття на місце події було з'ясовано слідуючі обставини, що невідома особа, яка проникла в магазин, погрожуючи касиру предметом, схожим на зброю, вимагав грошові кошти, щоб вона йому передала з каси. Але охоронець цього магазина йому в цьому помішав, тобто він не довів свій умисел на заволодіння коштів до кінця. Після того дана особа зникла. Значить, в ході проведення оперативних розшукових заходів, так само слідчих розшукових дій, було розшукано та встановлено одного з мешканця міста Хмельницького, який причетний і обґрунтовано підозрюється в вчиненні даного кримінального правопорушення. В подальшому дана особа зізналася про те, що він скоїв це кримінальне правопорушення. За даним фактом було внесені слідчим відділом Хмельницького міського відділу відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 частиною 3. Це розбійний напад шляхом проникнення. Відповідальність кримінальним кодексом передбачена від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я дуже, конечно, сожалею. У мене, як говориться, серце обливається кров'ю, то, що я совершив. І хотів би попросити пробачення у цих людей, які отримали моральний урон. Просто на той момент над цим не подумав. І мені дуже жаль, що так все вийшло. Негарно.